Це, напевно, буде унікальне відео на каналі ПроФтиць, тому що воно буде максимально коротке і з максимальною кількістю користі для абітурієнтів. Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПроФтиць. ПроФтиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. У цьому відео зібрані ключові джерела, які важливі для тих, хто вступає у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коледж, профтех, університет після дев'ятого класу, після одинадцятого класу, після бакалаврату, неважливо, всі ці джерела точно будуть для вас корисними. Ключових джерел, якими я хочу поділитися з вами, чотири, але почну я з одного так званого бонусного посилання. Це посилання на фестиваль кар'єри, який відбудеться в Києві з двадцять другого по двадцять п'яте травня на В Д Н Г. Що важливо знати про цей захід? На ньому будуть зібрані десятки роботодавців, представників різних сфер діяльності, і це буде крутий івент для тих, хто обирає професію, змінює професію, хто хоче дізнатися більше, які кар'єрні можливості є в різних сферах діяльності. Переходьте за посиланням та ознайомлюйтесь, які типи активностей коли відбудуться, яка загалом програма на кожен день, а також які компанії, роботодавці та організації будуть присутні на фестивалі. Наступне джерело – це ЄДЕБО. Якщо ви підписані на YouTube канал ПроФтиць, то ви вже точно чули, чому ЄДЕБО, інформація на цьому порталі може бути для вас корисною. Якщо ні, то це саме зараз момент, коли варто виправити цю прикру ситуацію, підписатися на YouTube канал ПроФтиць і далі перейти на портал ЄДЕБО. Що ви там знайдете? Якщо ви перебуваєте на головній сторінці і перейдете в блок «Вступ», то ви ознайомитеся з інформацією про попередні вступні кампанії зі статистикою, яка може бути для вас корисною, коли ви вираховуєте, наприклад, прохідні бали на якусь цікаву для вас спеціальність у цікавому для вас університеті. Як це зробити, як більше дізнатися про це, можете знайти інформацію у попередньому відео на каналі ПроФтиць. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Крім того, у блоці «Реєстр суб'єктів освітньої діяльності» можна шукати по карті, зокрема по своєму регіону, або по розширеному пошуку, наприклад, спеціальності, професії чи назві закладу, цікаві для вас програми по всіх рівнях освіти. Йдеться як про заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти та вищої освіти. Наступне джерело не таке універсальне, адже воно актуальне саме для тих, кого цікавить професійно-технічна освіта. В описі до цього відео ви знайдете посилання на портал від Міністерства освіти та науки, де розміщена інформація, так звана база профтехів України. Чому я раджу звернути увагу на цей портал? Тому що він дуже зручний з точки зору користувача. Ви обираєте, яка професія вас цікавить, ви обираєте, який регіон вас цікавить, якщо ви чітко обмежуєте, де ви готові здобувати цю професію, і отримуєте перелік карток закладів, де можна здобувати цю професію.
Переходячи на сторінку закладу, ви також отримаєте більше інформації про програми, які програми доступні для здобуття на базі дев'яти класів, які доступні на базі одинадцяти класів, яка тривалість програми, чи вона безоплатна, чи вона платна, що ви отримаєте по завершенню навчання на цій програмі. Також там доступні ресурси самих цих закладів та контакти, щоб зв'язатися напряму. І наступне джерело, яке є більш загальним та універсальним для всіх рівнів освіти, це Facebook-спільнота «Вступ двадцять двадцять п'ять». Якщо ви не перший раз дивитеся YouTube канал ПрофТиць, то ви точно могли бачити відео, де я вже радила, але, можливо, я радила у форматі «Вступ двадцять двадцять чотири», тому що спільнота змінює свою назву відповідно до вступної кампанії. У цій спільноті можна залишати свої запити, свої історії, повідомляти свою ситуацію і отримати фахові відповіді від представників закладів, від представників Міністерства освіти та науки, від батьків, які теж досліджують якісь ситуацію. Тобто, якщо у вас є якась специфічна ситуація, і ви не можете знайти інформацію в інтернеті, або ви вагаєтесь, вам потрібна стороння навіть, можливо, порада, то ви можете залишити свою, описати свою ситуацію у цій спільноті. І останнє джерело, яке останнє в переліку, але точно не по рівню користі, воно буде актуально для тих, хто користується месенджером Telegram. Це телеграм-канал «Вступ двадцять двадцять п'ять» від порталу Education точка ю а. І ця спільнота дійсно є дуже корисною, тому що в ній збирають ключову інформацію, яка важлива по вступній кампанії. Це стосується як інформація про вступні іспити, новини у сфері освіти, ключові дані, дати про вступну кампанію. Зокрема, раджу звернути увагу на те, що вони щотижня публікують інформацію про те, коли, де відбудуться найближчі дні відкритих дверей у закладах освіти всіх рівнів у різних регіонах України. Тому зверніть увагу і підписуйтесь, якщо це буде для вас корисним. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео було для вас дійсно корисним та пізнавальним, що ви зберегли для вас корисні посилання і обов'язково залишили свої коментарі, поставили лайк та підписались на YouTube канал ПрофТиць. І нехай удача буде на вашому боці.